Є Слот Сіті. Є Слот Сіті, є свято.
Зараз ми задамо декілька питань Олександру Денисову. Вітаю. Перше питання. Як ви вважаєте, зараз можливо взагалі заробляти на футболі в Україні, навіть під час війни?
Ну, я думаю, що насправді в нас зараз такий унікальний досвід, який можна потім записати в книжки, тому що є багато книжок по маркетингу, є багато книжок по спортивному маркетингу, але немає книжок спортивний маркетинг під час війни. Оце, я думаю, те, що ну, ніхто не має цього досвіду. Ми, на жаль, цей досвід отримали. І, на щастя, попри все, що відбувається, всі жахи, український спорт залишається. Залишається. Так, можна порівнювати, як то кажуть, до і після, але, на щастя, є багато людей, да, які опікуються спортом, багато спортсменів, які продовжують захищати Україну на міжнародному рівні і таке саме. Тому я вважаю, що це теж показник того, що країна жива, країна живе.
У вас є ваш проект на Ютубі «Футбол два нуль», дуже класні відео виходять, особливо коли ви перейшли на українську мову. Якщо не секрет, яка ціль проекту і взагалі скільки людей працюють у вас на даний момент?
Ну, тобто, якщо ми кажемо про два нуль, це три ютуб-канали. Тобто, перший два нуль – це подивитися огляди, послухати студію до або після матчу. Другий – це ютуб-канал футбольних новин. Тобто, кожного дня в Ютубі нема більше такого проекту, як новини кожного дня, там шість днів на тиждень. І це там достатньо переглядів і дуже непроста робота, як ви розумієте. І третій Ютуб – це жанровий Ютуб історичний. Тому що, коли я думав, що є, скажімо так, на ринку футбольному ютубному, тобто я розумів, що ну, достатньо програм, які там роблять огляд чемпіонату України, яка там картка, червона, жовта. Я цим займався двадцять років на телебаченні, мені це просто вже не цікаво. Але я думав, який є попит там стосовно інших жанрів. Да? І я розумію, що є нове покоління, яке щось бачило, щось не бачило. Є наше покоління, якому є що згадати. І це все треба розвивати, тому що як є історія України, так має бути і історія українського футболу або світового футболу. І це українськомовний Ютуб, що важливо, да? І ця ніша була порожня, по суті. І я вирішив, що ну, нехай це буде місія. Да? Але з одного боку я думав лише про місію, але і попит спонсорів на цей продукт в тому числі є у, у, у всіх ютубів по декілька партнерів-спонсорів, в тому числі і у мого історичного гра футболів. Тому, якщо казати, спорт є, є, бізнес теж є.
Яким повинен взагалі бути справжній там експерт або журналіст у футболі?
Я думаю, що це вирішує аудиторія. Бо, ну, зараз така достатньо вільна історія, тобто люди відійшли від телебачення, де були певні стандарти, да, де був, мав бути певний рівень журналістики, знань. Ютубу це все не потрібно, Ютубу це все байдуже. І десь, ну, кожен має там себе оцінювати. Але ви знаєте, чим гарний Ютуб? Все вирішують показники. А хтось там вважається якимось там бруталом, да, і хоче таким казатися. Але скільки він збирає? Багато чи мало? Ми відразу бачимо, наскільки він брутальний. Хтось хоче бути дуже таким експертним. Знову ж таки, все вимірюється тим, наскільки тобі довіряє аудиторія, тому що, ну, Ютуб – це про прозорість і про чесність. Аудиторія або вірить тому, що ти робиш, або ні. Ось це і є критерій того, про що, скоріш за все, ви запитуєте. Є, база має бути, да, має бути там якась там частка артистизму, майстерності. Хтось цьому вчиться по життю. Хоча я так скажу, от я навіть згадую канали «Футбол», в нас, здається, може, один або два відсотки люди були саме там з освітою журналістів. Бо футбол – це така історія в журналістиці. Тут кожен self-made, по суті. Кожен має зробити себе, і що в нього вдасться, то і отримає на, на виході.
А вам було легко взагалі перебудуватися з професійного такого журналіста з телебачення, потім на Ютуб, де ви можете взагалі міркувати, як ви хочете, і казати більше?
Ну, для мене це простіший був путь. Якраз складніше вийти з Ютубу і стати в якісь рамки, да? Тобто тут простіше було. Ну і сам досвід дуже великий, двадцять років, тому, ну, як поводити себе перед камерою, мені не потрібно знати. Що і як треба робити акценти в текстах, да, щоб зацікавити глядача. Е, ну, теж я все це знав. Тому це була, ну, скажімо, нескладна історія перейти в YouTube. Головне було, чи піде те, що я думаю, да? Інтуїтивно ти щось бачиш, як будь-який продюсер. Я, я в першу чергу кажу зараз не про новини і не про огляди. Ми їх вміли робити і на каналах футбол. А от саме така жанровість, де ти там не кричиш на кого, не матюкаєшся, там не кажеш там суддя поганий чи гарний, не кажеш комусь там, щоб сподобатись або не сподобатись там власнику якогось клубу. Ось. А тут от ти зроби так, щоб це зайшло всім там, і тим, хто це бачив, як там, там наприклад, матч там Росія-Україна, або тих, хто це не бачив і сидів, а в нього там, умовно, сльози на очах. Оце, оце для мене кайф.
Ну, ви просто тестували дуже багато, у вас був і Леоненко, там був епатаж, е, рейтинги, ви дуже багато писали, що його кличуть лише тому, що рейтинги, але і професійність також була. В принципі, я бачив також випуск і про Тимощука, дуже багато цікавих фактів. Взагалі, якщо не секрет, як ви готуєтеся до ось такого відповідального взагалі відео?
Ну, скажімо, є команда однодумців, коли ми обираємо якісь теми, напрямки, і е, там людина починає розбирати, умовно, там, ну, базу, робить базу історії, Що в неї було, як в неї було, і потім вже з цією базою я доробляю там з точки зору якихось нюансів, якихось там моментів, на які там, ну, тобто я вже роблю таку структуру, я роблю фінал того, тобто завжди цікаво от висновки, да, зробити, щоб от глядач, да, там, але зробити висновки не для глядача, а самої історії. А от висновок, гарна людина, погана, ну, має робити сам глядач. От як там, наприклад, там, з тим самим Андрієм Шевченка, він пішов в Челсі, да, mm. і нібито там його всі звинувачували в цьому, да, але історія про Шевченка була в тому числі і про його родину. І він, як будь-яка з нас жива родина, зробив вибір в пользу родини. І я в тому числі про це кажу глядачу. Тобто зважте все і зробіть свій висновок. І по коментарям це було, ну, бачно, що були оплески Шеві і, і багато коментарів. Так, всі ми маємо розуміти, що родина – це все одно номер один в житті.
Зараз трохи про наш український футбол. Полісся Житомир дуже багато вкладаються зараз в футбол. І взагалі питання в тому, чи зможуть вони трохи ось відбити витрати, ну, не в цьому сезоні, там, протягом п'яти років, наприклад, якщо будуть Єврокубки, Ліга Чемпіонів. Особливо зараз дуже серйозна боротьба за чемпіонство, можна вийти до Ліги Чемпіонів, але якщо рейтинг в УЄФА нам це дозволить зробити. Як ви вважаєте?
Ну, президент клубу Геннадій Буткевич зараз, ну, з клубом е, в інвестиційному періоді. Да? Тобто зараз період інвестицій. І питання там за кілька років або там сезонів е, ми побачимо ефективність. Ефективність – це дохід дійсно від Єврокубків, а бажано від Ліги Чемпіонів. І це дохід вже від майбутніх продажів трансферів. Да? Тобто, да, можна заробити гроші на інших напрямках в клубі, але це основні напрямки, які дають, ну, скажімо так, львіну частку доходу, який дозволяє президенту відчувати, що він робить правильно і надалі розвивати клуб. Тому зараз, мені здається, це питання двох-трьох сезонів, але, але не більше, тому що Геннадій Буткевич, він, ну, не працює так от вдовго, що ми там давай працюй тренер, давай працюй клуб, років за сім побачимо. Ні. Він людина, яка любить дуже швидко досягати результату. Зрозуміло, що футбол – це не історія лише про гроші, це ще історія про правильний менеджмент, правильне керування всіма процесами. І це теж невід'ємна частина президенту клубу. Але на даний момент, як ми бачимо, да, там за ці півроку, як він увійшов у, в українську прем'єр-лігу, що Полісся, ну, скоріш, випереджає очікування, скажімо так, чим, чим те, що всі думали, що воно десь буде там на початку не, невідомо де. Тому це питання декількох років.
Ну, коли люди з Франції їдуть до Полісся грати під час війни, це щось значить. Це...
Це означає менеджмент, тому що, ну, дивіться, раніше можна було сказати, ось легіонери їдуть, Багато грошей насипали і все окей. Ну ще ладно, коли вони їдуть грати за команди, які в Єврокубках, да? Тобто їм що обіцяють? Та тебе побачать в Лізі Чемпіонів, або тебе побачать в Лізі Європи. І вони думають, о, це класний, можливо, трамплін, там далі опинитися в іншому клубі вищого рівня. В Полісся їдуть, не знаючи, чи буде вони в Єврокубках, але точно знають, що буде жити в Житомирі, і, і війна в країні йде. І ось це і є той майстер, да, клас, е, який зараз демонструє клуб. Саме тому, що не все вирішують гроші. Ти ще запевнений цього. Ну, ви, ви, ви вибачайте, ми підписали француза. Француза, ми навіть там окей африканці, або навіть окей бразильці, да, або, але їде, ну, француз, тому оце результат.
Ну і крайнє питання завжди було мені цікаво, чому ви не стали коментатором у футболі?
А мені не сподобалось якось. Я спробував декілька разів, але, ну, якось воно мені, ну, я не відчув, що це мене драйвить. Мені більше цікаво от, робота з інформацією, десь е, художньо, тобто от коли ще був футбольний вікенд, всі згадують багато про сюжети у футбольному вікенді. І ось тоді, е, от тоді було дуже цікаво зробити якісні сюжети, над цим працювали журналісти. Великий футбол не, ну, там, там була суть не в художніх сюжетах, да, а в розмові, в цікавинках, там, обговорюванні і в аналітиці. І тому от е, гра футболів – це десь такий камбек е, до художності, але вже в такому розгорнутому е, іншому форматі.
Це дуже дякуємо вам. Дуже.